Це ж треба настільки нас не розуміти, що росіяни знову дістали опудало Януковича, щоб він нам чи щось з Заходу розповідав про НАТО, про те, як же ж він хотів в ЄС. Давайте ми покажемо те відео. І от ми, мабуть, в Україні всі сиділи і чекали, а що ж скаже цей Федорович? Пане Михайле, що ви за цим бачите? Навіщо його дістали та показали?
Це спроба втрутитись у внутрішній політичний порядок в Україні, ну тобто додати якихось там трендів. І ви абсолютно праві, Росія як не розуміла ніколи Україну, так і не розуміє. Тому робить ставку завжди то на Медведчука, то на Януковича, то на подібних персонажів, які для нас, і давайте тут зафіксуємо, суб'єкта Янукович на сьогоднішній день немає в будь-якому сенсі цього слова, політичному і так далі. Для мене трошки загадково, що всі почали тегати оце відео, я маю на увазі у нас в Україні, тому що він не впливає на жодні процеси скрізь, він не має ніякої цінності навіть в Росії. І, безумовно, Росія просто, знову ж таки, не розуміючи Україну, шукає будь-які шляхи для того, щоб повпливати на внутрішній потенційний політичний процес, да, конкурентний політичний процес. І це добре, що Росія так і не навчилась розуміти Україну. Ну, якби вона розуміла нас, то, по-перше, не було б війни, а були б зовсім інші відносини, а по-друге, ну, нам було б складніше воювати, якщо б Росія була розумна. Да? Вона воює кількістю, а не якістю, вона воює ненавистю, емоцією, а не розумом і так далі, і тому подібне. Тобто, з якогось боку, якщо взагалі це можна говорити стосовно війни, з якогось боку нам повезло, що опонент нас трошки дурнуватий, я перепрошую, да, з іншого боку, нам не повезло, що опонент має таку кількість ресурсів. Ну і фінансового в тому числі, і більше того, він цей ресурс ще й отримує з глобального ринку. Тому спокійно перегортаємо цю сторінку, перегорнули вже в 2014 році. На жаль, перегорнули вперше в 4-му, в 5-му, не догорнули. От бачите, що означає незакінчена справа з Януковичем. Не догорнули сторінку у 2005 році цього персонажа, ну і взагалі цієї конструкції, яка була тоді побудована через партію регіонів. На жаль, це було складніше зробити в 2014-му, і, на жаль, досі ще ця сторінка не перегорнута. Я не про Януковича, а про залишки партії регіонів. Як тільки це все закінчиться, я думаю, що ми з вами вже забудемо взагалі про існування таких персонажів.
Чи може це бути спеціальний такий меседж для країн Заходу, зокрема і для Сполучених Штатів Америки, аби, ну, так би мовити, легалізувати слова Путіна про те, що от якби Захід не пропонував або якби Україна не йшла до НАТО, то і війна б не розпочалася. Це ті фейки, ті заяви, які постійно повторює російський диктатор.
Ні. От дивіться, все, що стосується конструкції НАТО, це взагалі маячня, це не має ніякого відношення до самої агресії. Тобто Росія в будь-якому випадку атакувала би Україну, тому що для неї існування саме незалежної України, ну, це підтвердження того, що Росія як історичне там явище не існує взагалі. Да? Тобто ідеологічно, там, історично і так далі, Росія – це така собі фейкова держава. Тобто вони завжди були побудовані на вкрадених ідеологіях, на вкрадених історіях і так далі, і тому подібне. Про НАТО це виключно для пропаганди, для того, щоб на Заході ці сили, які або бояться Росії досі, да, або там займають так чи інакше проросійську позицію, щоб у них були аргументи. Ну, дивіться, якби Україна не йшла в НАТО, то нічого б не було. Та нічого подібного. Да? Росія однозначно атакувала би Україну. Я б на інше звернув увагу. Ви праві, що тут є там певний підтекст того, що з'явився цей персонаж дивний, да, в етері російських ЗМІ, вибачте, російських пропагандчиків. Є інший контекст, він дуже важливий. Це те, про що я постійно говорю, що Росія не буде закінчувати цю війну, і все це ілюзії. А навіть в Анкоріджі були, знову ж таки, створені Росією ілюзії, що вони готові до певних там переговорних процесів, до певних дій і так далі, тому подібне. Путін в Пекіні чи в Тяньцзіні, немає різниці, заявив конкретну річ. Він напав на Україну, тому що в них там був якийсь державний переворот, і ми хочемо помститись. Ну, ви розумієте, він чітко говорить, що він буде вбивати Україну, тому що він хоче помститись за те, що Україна розвивається не в тому напрямку, в якому хотіла б, щоб вона розвивалась Росія. Щоб Україна ставала маріонетковою державою, щоб тут домінували проросійські партії, тотально домінували, щоб вони тут, скажімо так, вибудовували оці конструкції, да, урядові і так далі, і тому подібне. Тобто Путін чітко говорить, дивіться, немає ніякого НАТО, немає ніяких територій, немає нічого, окрім державного перевороту, який нас налякав, і ми хочемо тепер вбити Україну. Все, він це чітко заявив, і тому для того, щоб підтвердити, що був такий переворот, ну, Путін же він трошки примітивний, да? Ну, передбачуваний, примітивний, і тому вони тут витягають от людину, яка начебто постраждала від державного перевороту. Це, безумовно, все не так, ніякого державного перевороту не було. Абсолютно нормальний процес, революційні процеси періодично виникають в тих чи інших країнах, де різниця між тим, як бачать майбутнє державні інституції і суспільство, досягає критичної межі. В Україні це двічі було. На жаль, державні інституції не відчувають того, не синхронізують іноді свою поведінку з очікуваннями суспільства. Янукович, відповідно, абсолютно легально був викинутий з політичного простору України, ще раз підкреслюю, в результаті суспільного договору. І до Росії це не має ніякого стосунку. Тому ще раз, все, що стосується оцих там денацифікації, демілітаризації, вступ чи не вступ в НАТО, все це фікція.
Єдина причина війни в Україні – це особиста ненависть Путіна. Ну чи крім особистої ненависті Путіна, це ще й реалізація концепції так званого «русского міра».
Так.
Ми з вами про це вже в етері говорили, дуже коротко скажу. Концепція «русского міра» завжди побудована на експансії. І тому вони мають обов'язково приходити на чужі території, вбивати там людей, гвалтувати, демонстративно це все робити, да? І після цього, відповідно, заселяти ці території іншими людьми. Ну, мається на увазі своїми цими ізгоями, да, там, з якихось там регіонів і так далі, і тому подібне. Тому давайте без всяких НАТО, просто вони будуть про це говорити далі, але це точно не причина війни.
Пане Михайле, ви згадали за Китай. І я думаю, що навіть не треба аналізу, щоб побачити буквально очевидне, що відбулося на саміті ШОС. Були там зустрічі із індійським прем'єром у Путіна, і Сі Цзіньпіном. Сам очільник КНР сказав, що зараз Шанхайська організація співробітництва формує новий тип міжнародних відносин, заснований на рівноправній багатополярності та інклюзивній економічній глобалізації. Ну і також він там згадував, що дракон і слон повинні об'єднатися, мав на увазі Індію та Китай. А нині йде остаточне формування антизахідної осі.
Вона вже сформована. На жаль, Сполучені Штати, які чомусь не зважали на позицію своїх союзників, абсолютно таких щирих союзників, до яких Україна відноситься, Сполучені Штати самі спровокували пришвидшення цих трендів. Китай поступово до цього йшов, безумовно. Китай відверто говорить про те, що війна в Україні, яку розпочала Росія, обнулила там репутаційні можливості Росії, там суверенні, суб'єктні можливості, але в той же час суттєво підвищила глобальну вагу в політичному сенсі Китаю. І Китай сьогодні цим скористався в повному сенсі цього слова. Більше того, вони вже побудували, вони пропонують не просто там, скажімо, подумати про якісь там багатополярні світи. Да, вони чітко говорять, ну в Китаї говорять про те, що давайте будувати нову глобальну систему управління і нову систему, глобальну систему безпеки як такої. Я не зовсім розумію, що таке рівноправне, тому що тоді треба задати питання Путіну, а з якого біса ти прийшов на територію іншої суверенної держави і вбиваєш там людей, да, тому що це не про рівноправне. Але між тим, Китай чітко фіксує свою лідерську базову роль. Більше того, Індія після того, як Сполучені Штати недостатньо вдало там попрацювали на цьому напрямку, да, по-перше, загравали з Пакистаном довгий час, по-друге, ввели там мита тільки проти Індії, хоча Індія є одним із глобальних реципієнтів російської нафти, крім Індії є ще Китай, є ще Бразилія, там є ще низка країн. І таким чином Індія змушена була не балансувати між Сполученими Штатами, Європою і Китаєм, а в принципі чітко вже перейти там в конкретний фарватер, да, тобто це БРІКС, це ШОС, це Китай, попри те, що в них там достатньо складні двосторонні відносини, м'яко кажучи.
Але всі вже починають, дивіться, переходити в певні альянси. Всі розуміють, що там по окремості існувати неможливо, якщо ти хочеш бути конкурентом, якщо ти хочеш мати певний захист і так далі. Більше того, як не парадоксально, так і Росія так само, якщо вона ще вчора до початку повномасштабного вторгнення репутаційно була країною, яка домінувала, от, наприклад, в тому ШОСі чи в БРІКСі, да, і могла там модерувати певні процеси, то практично сьогодні я в Пекіні побачив домінування тотальне Сі Цзіньпіня і таку собі неформальну, да, але не прикриту спробу Путіна отримати гарантії від Китаю, ну тобто отримати оцей захист від Китаю, на що розраховують інші країни. Тобто, ви розумієте, як змінились глобальні впливи Росії? Це сьогодні відверто. Я думаю, що як тільки війна закінчиться, да, як тільки, ну, в тому і іншому вигляді, то тоді роль там, глобальна роль, це сьогодні ще з Путіним там, вибачте, ручкаються, там ще з ним там про щось говорять і так далі. Як тільки війна закінчиться, суб'єктності Росії взагалі не буде, вона буде абсолютно залежна і буде залежати від тих рішень, які приймаються, ну, в даному випадку вже очевидно на рівні там Китаю і інших ключових держав, яких є Китай, є Індія, є Туреччина, да, там є низка країн, які відносять себе до ШОСу чи до БРІКСу. Оці країни і будуть певно формулювати платформу контрзаходу, да? Ну, антизаходу, як тут можна вже називати. З іншого боку, для мене загадкова позиція все ще Сполучених Штатів, тому що вони поки що все, що роблять, це такий собі шлях до самоізоляції. Навіщо це, я не зовсім, знову ж таки, розумію, тому що, безумовно, в складі високотехнологічних ринків Європи, Північної Америки, до яких, безумовно, доєднуються там Австралія, Нова Зеландія, Канада, Південна Корея, Японія, ну, абсолютно такі прогнозовані країни з абсолютно зрозумілим демократичним устроєм, і до яких доєднується і хоче доєднатися Україна. Знову ж таки, в рамках європейської інтеграції всі сьогодні в Європі усвідомлюють, що база нової безпекової архітектури Європи – це буде архітектура, побудована на українських збройних силах, на українських мілітарних виробництвах і взагалі на українському контролі східного кордону. Ну, мені трошки дивно, що Сполучені Штати замість того, щоб сюди вкладатись, можна тут і заробляти. Вкладаючись, можна і заробляти. В той же момент вони самі себе ослабляють тим, що дають можливість от Китаю так стартувати до нової там архітектури, глобальної архітектури. Більше того, Китай же не тільки це пропонує, не тільки глобальне нове управління. Китай практично відкрито вже говорить про те, що треба реформувати, наприклад, інститути такого типу, як ООН, на користь інших держав, ну, на користь, перш за все, держав, які будуть входити в БРІКС ШОС, да, чи там азійських держав, чи там близькосхідних держав і так далі, і тому подібне. В той же момент Сполучені Штати активно доламують систему світової організації торгівлі, да, як такої. Знову ж таки, це також на руку Китаю. Ну, тут багато таких трендів іде, але Україна, попри все, як це не дивно, все ж таки все ще є дуже суб'єктною, все ще є модератором певних європейських тенденцій, трендів, да, і так далі. І я думаю, що Україна все ж таки разом з Європою ще суттєво повпливає і на позицію Сполучених Штатів, і суттєво повпливає на розподіл глобальних ролей в майбутньому.
Зараз терорист Путін зустрічається із прем'єр-міністром Словаччини Фіцо і сказав, що якщо я живий, то це вже добре, відповідаючи на запитання, як він поживає. Ну, нам би, звісно, було б по-іншому добре, якби він не зовсім там був живим, скажімо так. Але він зробив знову купу безглуздих заяв, каже, що в Росії не було бажання ніколи і не буде бажання ніколи на когось нападати. Єдина мета Росії в Україні, виявляється, це захист власних інтересів. Москва була змушена захищати людей, які пов'язують свою долю з Росією. Будь-яка розсудлива людина чудово усвідомлює, що Росія не збирається ні на кого нападати. Москва довго терпіла, коли українці завдавали ударів по російській енергоінфраструктурі, а потім почала серйозно відповідати. Ну а ще Путін заявив, що Росія ніколи не заперечувала, що Україна може стати членом ЄС, але НАТО – це зовсім інше питання. І ще Путін заявив про готовність співпрацювати з американськими представниками на українській Запорізькій атомній електростанції.
Я б, безумовно, порадив всім трошки зрозуміти, що таке психіатрія і що таке біполярні, скажімо так, біполярні стани. От Путін знаходиться завжди в такому стані, тільки в нього ще є достатньо слабкий інтелект, і тому в нього банальні пояснення тому, що він робить. Ну, перше, Росія напала на Україну у 2014 році. Ніяких загроз Росії, ніяких небезпек для Росії не існувало. А Росія, безумовно, є агресором фактичним з 2014 року. До цього була точно така ж сама агресія проти Грузії. Тому Росія завжди нападає, завжди атакує, завжди вбиває людей на інших територіях. Це перше і ключове. І тому факт агресії безсумнівний, не спровокований. І відповідальність, безумовно, Росії за це є і буде, і незалежно від того, що там Путін говорить, вона буде в будь-якому випадку, тому що строків давності по таким темам не існує. Друга складова – НАТО. Ніяке НАТО, ще раз, ми вже про це з вами на початку говорили, не є провокаційною темою для Росії. Росія напала на Україну з інших намірів, а саме захопити. Вони вважали, що достатньо швидко захоплять цю Україну. Вони спробували це зробити в 2014 році, отримали плацдарми, Крим і частину Донецької, Луганської області, подивились на реакцію міжнародної спільноти, перш за все Європи. Там реакція була трошки дивна навіть для Росії. Та ж Меркель сказала, давайте зробимо Росію базовим газовим агентом всієї Європи. Давайте будемо з ними співпрацювати, хай вони тут монополізують наші ринки. І Росія вважала, що це знак того, що ніхто не буде дивитись на захоплення всієї України. І тому війна йшла абсолютно усвідомлено, це абсолютно агресивні дії, направлені на знищення великої кількості цивільного населення. Третє. Що значить Україна завдала удари по енергетичній інфраструктурі? Я ж кажу, що коли людина в біполярці, да, тут очевидно втрата логіки. Хто спочатку бив по енергоструктурі? Хто спочатку руйнував всю енергетику України? Хто спочатку бив по газорозподільчим станціям? Росія. Вона робила це в 2022-2023. І тільки коли Україна вже відбудувала свої інструменти для ударів по території Росії, тоді Росія починає говорити, що хтось там б'є по її енергоструктурі. Ну, по-перше, війна – це завжди двостороння має бути, і агресор має відчутно відчувати те, що він робить на території того, на кого він напав. А по-друге, неможливо зупинити агресора, якщо ти не руйнуєш інфраструктуру війни на його території. Це ж очевидно, це буде безкінечно. Ну і нарешті останнє. Будь-які пояснення Путіна не мають сенсу, вони позбавлені сенсу. Да? Безумовно, у Путіна є тільки три завдання, які він періодично вирішує. Перше – це не допустити припинення вогню як такого і, відповідно, не допустити переходу війни в заморожений стан. Друге – затягнути максимально час. Ну, тобто, щоб можна було говорити, да, ми готові там співпрацювати з американцями, з китайцями, ще з ким завгодно і так далі. Головне тільки затягування часу. І нарешті третє – не допустити того, щоб проти країн, які є основними реципієнтами російського газу і нафти, були введені вторинні санкції, тому що тоді ці країни будуть так чи інакше звертатись до Росії, а навіщо ви далі продовжуєте експансію, тому що ми вже починаємо втрачати. Все. От в що грає Путін. І, безумовно, всі його пояснення завжди будуть однаковими. Ще раз наголошую, я не розумію людей, які думають, що там Путін, він має там якісь там розуміння чогось, якихось процесів, що він там щось може пояснити. Це людина максимально примітивна. Він передбачуваний в своїх поясненнях, вони завжди однакові, вони завжди не базуються на логіці і вони завжди штамповані, клішовані, як хочете це називайте. І в цьому немає сенсу розбиратись, тому що це абсолютно точно не приведе вас до розуміння того, як зупинити цю війну, і до розуміння того, чому Путін буде цю війну вести до кінця, тому що він ірраціональний. Я маю на увазі, коли ми з вами хочемо проаналізувати інші заяви, ми виходимо з певної логіки. Не тільки ми, там європейські країни, американські партнери і так далі. А у Путіна логіки немає. В нього є, знаєте, таке кліше вбите, да, примітивно йому там взяли щось там в голову, як цвях вбили, і він продовжує наполягати на цих примітивних тезах, які не мають до реальності ніякого відношення.
Пане Михайле, сьогодні закінчуються чергові 2 тижні від Дональда Трампа, а точніше ультиматум, який раніше складався з 50 днів. І міністр фінансів США Бессент заявив, що Путін після, зокрема, переговорів про мир у огидній манері посилив лише бомбардування України. І він додав, що Сполучені Штати розглядають усі можливі варіанти щодо санкцій проти Російської Федерації. Можливо, це станеться саме цього тижня. Сьогодні о 21-й за Києвом очікується виступ Трампа. То чи будуть ці санкції, чи ми почуємо нові двотижневі дедлайни?
Не готовий сказати, чи будуть санкції, да, тому що для нас з вами все очевидно. Ну, тобто, як буде діяти Росія, чому не треба там давати навіть 2 тижні, да, для Росії. На мій погляд, якщо ви хочете провести більш-менш конструктивну розмову з представниками Російської Федерації, ну, тобто, щоб вони мовчали, а ви говорили, як буде далі все відбуватись, то вам треба спочатку використати інструменти примусу. І тут я абсолютно солідаризуюсь з паном Бессентом, він правий. Ну, дивіться, приїхав в Анкоридж людина, яка завжди бреше. Ну, Путін, він наговорив там щось. Сполучені Штати погодились з концепцією, що ну добре, давайте перейдемо тоді в двосторонні, тристоронні формати. І що робить Путін? Він від'їжджає з Анкоріджа і б'є максимально там 500 плюс дронів ракет по цивільній інфраструктурі, цивільному населенню України, а і ще й паралельно б'є по репутації Трампа. Ну, не бачити цього, я не знаю, як це можна не бачити, як не можна бачити причинно-наслідкові зв'язки в даному випадку. Тобто Путін прийшов, збрехав, а потім наніс удар по репутації Трампа. Це все очевидно, і оці заяви і пана Бессента, і пана Рубіо, і інших представників адміністрації 47-го президента, вони є об'єктивними, і вони чітко говорять про те, що Путін є, скажімо, особою, яка не виконує навіть ті зобов'язання невеличкі, які він на себе бере. І тому переходимо до відповідної реакції, яка має бути. А відповідна реакція має бути наступна. Приводимо санкції вторинні проти певних країн, тим більше, що, ну, є сенс вже робити, тому що інакше ці країни будуть наглеть, нахабніть ще більше, да? І це очевидно. Далі, друге, перестаємо гратись там в якісь, там, будемо мілітарно щось продавати Україні, не будемо продавати. Просто сідаємо втрьох, вирішуємо, що хто фінансує з точки зору мілітарної насиченості України, мається на увазі Сполучені Штати, Європа, Україна, і швидко організовуємо логістику. І перестаємо, скажімо так, в інформаційному просторі стимулювати Росію, коли ми говоримо, ви знаєте, ну Росія, певно, хоче миру, вона хоче обміняти території, не захоплені на незахоплені території. Це ж так круто виглядає, да? Ну, тобто це такий буде сталий мир і тому подібне. Закінчимо це говорити в публічному просторі, і тоді будемо мати з вами правильний процес. Ви побачите абсолютно змінену реальність у виконанні Путіна. Він буде з цими, а ні, в нього щочки, да, там трястись будуть, і він буде розказувати, що він нічого не мав на увазі, він ні на кого не нападав, і він готовий вже зараз прямо сісти за стіл переговорів. Але тут, знову ж таки, як тільки він це скаже, не треба зупиняти дію інструментів примусу, навпаки, треба підсилити, тому що Путін завжди Що робить? Він трошки налякався, щось там сказав, всі трошки відпустили інструменти примусу, і в цей момент він знову починає робити те, що він робить завжди – вбивати масово людей.
Пане Михайле, щиро дякую за вашу думку і за те, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Бажаю вам гарного та, головне, спокійного дня. Нагадаю, що Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, був щойно з нами на зв'язку.
Дякую.